Що вас порадує ближчим часом? Що карти сьогодні покажуть? Що вас порадує ближчим часом? Ну, тут карти кажуть, перемога добра над злом вас порадує. Ви її побачите на свої очі, ви її відчуєте. Це буде дуже чітко, це буде дуже зрозуміло. Ну, переможете тут ви, тому що ви на добрій стороні. І ви йдете в удачу. Ви відмовляєтесь від чогось, що вам не потрібно, хоча, ну, на даний момент ви думаєте, що це вам треба. Але ви зрозумієте, що вам треба скинути якийсь такий баласт для того, щоб ви могли взлетіти, да, до карти зірка і до сонця. І в цьому буде така перемога. В тому, що ви позбавитесь від якоїсь залежності від когось, від чиєїсь думки, да, від якоїсь людини позбавитесь. Але це дуже необхідно для того, щоб ви могли піти вперед і керувати своїм життям, добиватися великих успіхів.